Створити на базі внутрішніх військ України Національну гвардію, мета якої захистити країну і громадян від будь-яких злочинців, від зовнішньої і внутрішньої агресії. Оголосити часткову мобілізацію до Національної гвардії України і до Збройних сил України.
Ми з вами створюємо дійсно Національну гвардію, яка буде здатна виконувати всі завдання. Слава Україні!
Бути йому вірним і відданим.
Що потрібно для того, щоб був мир? Потужні Збройні сили і Національна гвардія. Що треба, щоб вони були потужні? Щоб вони мали потужних воїнів. Вас. Я впевнений, що сьогодні потужний крок для цього зроблено.
Хто сьогодні йде в бій, в тому числі і по третій хвилі часткової мобілізації, одягнутий в нову форму, захищений бронежилетами, перевіреними, належного класу захисту, одягнутий, обутий, нагодований і готовий захищати Україну. І я думаю, що фактично за ці декілька тижнів нам вдалося створити українські збройні сили, українську армію.
Роль Національної гвардії – це спільно із Збройними силами України, спільно з Державною прикордонною службою України, Службою безпеки, Міністерством внутрішніх справ, так як всі діють за єдиним планом і у взаємодії. Службу несуть на блокпостах, на контрольно-перепускних пунктах, на опорних пунктах різного масштабу. Ведуть розвідно-пошукові дії, пошукові дії у районі проведення антитерористичної операції.